Попытка реализации – это объявление войны.
Позади меня лежит.
Заявки на участие подали уже
Росія зараз використовує свої ресурси для того, аби вплинути на суспільну думку в Україні. І фокусується вже більше не на класичних фейках чи маніпуляціях, які суспільство переважно розпізнає, а радше на загальних психологічних операціях. І використовують навіть правдиву інформацію для дискредитації. Багато таких випадків вже зафіксували фахівці фактчекерської команди VoxCheck, розповідає аналіткиня Мирослава Макарова.
По факту якісь проблеми, звісно ж, існують в Україні, вони є, вони очевидні, але російська пропаганда буде їх настільки масштабувати і використовувати в такому ключі, аби загалом намагатися в населення викликати повну зневіру.
Будь-яка дезінформація є більш ефективною, якщо вона містить елемент правди. А особливо, коли йдеться про без того складні теми, які викликають протиріччя у суспільстві та викликають емоції.
Звісно ж, перш за все, цією темою стає мобілізація в Україні, якраз таки навколо законопроєкту про мобілізацію є численні маніпуляції, фейки, які виникають. Хоч ми й не знаємо, який в кінцевому вигляді буде цей закон, але є такі фейки вже очевидні зараз, які поширюються.
Найбільше російської брехні можна зустріти у соцмережах. Зараз пропагандисти ліплять свої фейки за допомогою технологій штучного інтелекту, так звані діпфейки. Це коли програма створює цифрову маску людини, синхронізується звук, зображення і жести. У результаті глядачі спостерігають персонаж, який повністю нагадує реальну людину. Але це фейк.
Ось, наприклад, у Тіктоці активно поширювали відео, де в етері нібито 1+1 ведучий заявляє, що в українців будуть конфісковувати автомобілі, тому що якщо їм більше 15 років, їх забиратимуть на потреби ЗСУ.
Тим українцям, які мають автомобілі віком 15 років і старіші, починаючи з 1 листопада цього року, держава буде конфісковувати такі машини та передавати на потреби ЗСУ.
Або, наприклад, в іншому відео, також створеному за допомогою штучного інтелекту, розповідали про те, що українці будуть мобілізувати просто на АЗС і що паливо не будуть продавати чоловікам без військового квитка.
Із завтрашнього дня паливо на заправках в 5 областях України хочуть відпускати чоловікам тільки з військовим квитком.
Ну, наприклад, раніше поширювали якраз такий діпфейк із Русланом Стефанчуком. Він розповідав у парламенті про новий нібито закон, і на ньому якраз дуже яскраво чутно, що було прибрано штучним інтелектом усі побічні шуми. Є кілька простих правил, як можна перевірити, чи це не відео, яке було створене з допомогою штучного інтелекту. Перш за все, те, як мовить спікер, і те, як іде звук, буде йти в розріз, буде відставати звук від того, власне, як рухаються губи спікера. Крім цього, варто помітити, якщо, наприклад, це відео записане, не знаю, нібито у Верховній Раді чи нібито на дворі хтось щось виступає, завжди будуть на справжньому відео завжди будуть якісь побічні шуми.
Також росіяни штампують безглузді фотошопи, як от оголошення нібито в одній із київських поліклінік. Мовляв, медики не будуть приймати пацієнтів-чоловіків без військового квитка. І додали номер постанови уряду, якої не існує.
По-перше, на що варто звертати увагу у схожих фейках, у жодному повідомленні в телеграм-каналах не згадували, що це саме за лікарня.
Фактчекери попереджають про основні ознаки російських фейків і як діяти. У новині немає посилання на джерело, а якщо воно і є, але новина сумнівна, обов'язково перевіряйте на офіційних сторінках посадовців чи установ. Перевірте сумнівну новину одразу в кількох ЗМІ, яким довіряєте. А краще заздалегідь сформуйте список таких медіа і дізнавайтесь новини звідти. Російські фейки часто містять очевидні помилки при перекладі з російської на українську, особливо у назвах держустанов. Тож ігноруйте подібні оголошення, дописи чи коментарі в соцмережах. Не поширюйте далі.